Коло психологічної підтримки та відновлення особистих ресурсів в умовах війни проводять у Чернівцях. Психологи Центру допомоги врятованим організовують заходи, аби підтримати постраждалих від війни вимушених переселенців.
Дуже часто в наших умовах люди забувають про відпочинок, забувають про якісь свої особисті внутрішні переживання.
Психологи зауважують, кожен, хто постраждав від війни, має схильність закриватись у собі, тому такі зустрічі підготовлюють людей і спрощують роботу самим психологам.
Одразу, коли люди відкривають двері, вони соромляться признати, що у них є якісь травми, якісь проблеми, якісь комплекси і тому подібне. Але розговоривши людину хвилинку, дві-три, вона залюбки проходить у кабінет психолога і навіть починає плакати. Тобто кожна друга людина потребує наразі психологічної підтримки.
Подібні сесії ще проводитимуть, підсумовують у центрі, адже від цього залежить психологічний стан безлічі українців. Максим Берник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С чотири.